У найближчу неділю в Україні в 11 відзначатиметься день підприємця. Цього року в нашому місті представниками бізнесу започатковано нову традицію покладання квітів до пам'ятника Олександру Полю. У такий спосіб криворізькі підприємці висловили свій патріотизм та вшанували пам'ять про людину, яка поклала початок промисловому видобутку руди, і тим самим дала основу успішному розвитку підприємництва в кривому розі. Пропозицію саме так розпочати у цьому році. Відзначення професійного свята ініціювали міська координаційна рада та галузеві. Рады предпринимцев. Совсем недавно слово «бизнесмен», «предприниматель» произносили с определенным оттенком, с какой-то частью негатива. А сейчас мне приятно отметить, что предприниматели – это реальные работодатели в нашем обществе, реальные создатели нашего добробута, нашего благополучия. Я поздравляю всіх своїх колег з цим праздником і желаю того, щоб наші условия в нашому как дозволяли як можна количеству людей займатися свободным предпринимательством і в благо своїх сімей, і в благо всього общества. Підприємці це творчі, ініціативні сміливі люди. Вони створюють власну справу і забезпечують інших робочими місцями. Завдяки їхній діяльності впроваджуються нові технології, будуються нові об'єкти, поповнюється бюджет міста і країни. Несмотря на все сложности, в этом году наши предприниматели в городскую копилку обеспечили поступление денег в размере на 5% больше, чем за аналогичный период прошлого года. А это значит, предпринимательство живет, развивается и э, решает социально-экономические проблемы нашего города. Хочу поздравить всех наших предпринимателей с их профессиональным праздником, пожелать стабильного бизнеса. Добра и благополучия им и их семьям. У цей же час в муніципальному центрі послуг розгорнулась експозиція виробів, у тому числі криворізьких суб'єктів господарювання. Така необхідна нашим бійцям на передовій військова амуніція. Одяг берці розгрузки нині стала чи не основною у замовленнях, представлених на виставці підприємств. Цех із пошиву взуття підприємця Романа Горбаченка. Вже взув у берці близько півтисячі учасників. АТО. чотири майстри з невеликого цеху Вадима Пузиновського два тижні тому також налаштували індивідуальний пошив берців. Замовлення вони виконують за собівартістю 420 гривень за пару солдати оцінили нашу обувь. Потім ми попросили, щоб вони нам указали які нам необходимо до роботи. Посовітовавшись з колективом, ми прийняли таке рішення, що кожну 101 пару обуві ми будемо дарить безплатно. Около 20 пар у нас уже забрали заказ. У нас сейчас на 7 пар. Вот ані вже їх дали забрати в п'ятницю. Війна змушує малий та середній бізнес забути свої претензії до влади. кажуть, не на часі розберемось потім. А нині усі, хто як може, допомагають українським збройним силам. Наша діжда була в зоні АТО і є, і знаходиться. Спрос на неї ну достатньо високий. Ми відшиваємо вже більше трьох місяців. Одежду на АТО. Усовершенствовали, дорабатывали, заказують организации, заказують по безналічному расчету. За наличные приходят в наличии у нас в салоні магазине всегда є продукція. В то остатки есть точно так же дорабатывали кажди каждую единицу продукции. На мілітарій виставці були представлені зразки бронежилетів, касок, наколінників і налокітників, таких необхідних для бійців. Справа тепер за волонтерами-підприємцями, які зможуть купити їх, хоча б для одного бійця Криворізького батальйону. Важко уявити, як би воювали та виживали наші хлопці на сході країни без патріотичних мешканців, волонтерів та підприємців. У переддень професійного свята представники малого та середнього бізнесу міста і Криворізького району зібрали на потреби армії понад 70 тисяч гривень і передали їх до міського штабу допомоги криворіжцям, які виконують військовий обов'язок в зоні АТО. К сожалению, день предпринимателя, предприниматели встречают с чувством пороха и с чувством горечи. Нам хочется, чтобы все, что мы делаем, могло сохранить как можно больше жизни. Мы собирали средства и на бронежилеты, покупали бронежилеты, доставали технику, еду, одежду, все самое необходимое с миру по нитке. В этот день хочется поблагодарить наших ребят, которые сегодня защищают нашу страну. Хочется им поклоняться в пояс, Хочется им сказать, мы знаем ваши подвиги, мы помним каждый подвиг. Хочется... В этот день сказати, що ми обеспечимо, як можемо обеспечувати тил. Возвращайтесь живыми. Слава Україні! В місті працює майже три тисячі малих підприємств більше дев'яти тисячі об'єктів бізнесу зареєстровано понад 40 суб'єктів господарювання третину міського бюджету складає частка загального внеску малого та середнього бізнесу. Про ініціативність, працьовитість, благодійність та соціальну спрямованість наших підприємців йшлось на ділові зустрічі влади та бізнесу міста і Криворізького району. Криворізькі підприємці також завжди були на крок попереду. Саме за вашими пропозиціями народним депутатам Кривбасу Константином Юрійовичем Павловим у Верховній Раді України опрацьовано законопроекти, які стосуються реформування єдиного соціального внеску, зменшення податкового тиску та кількості інспекцій і контролюючих органів, реформування адміністративних послуг. Ми дякуємо всім вам, громадським організаціям, координаційній раді, галузевим радам підприємців. За небайдуже ставлення до цих питань, скажу більше, інколи революційне ставлення. Це дає поштовх для досягнення максимальних результатів. Я впевнений, що все це тільки на користь кривого Від щирого серця дякую вам за сумлінну працю, підтримку рішень міської влади у вирішенні соціально-економічних питань і висловлюємо сподівання на подальший плідний діалог у справі покращення життя криворіжців. Розвитку вітчизняного виробництва. Щастиво у всіх ваших починаннях. У зустрічі взяли участь і найкращі представники підприємства сільського криворіжжя. Праця сільгоспвиробників району є основою продовольчої безпеки всього регіону. А в цей буремний для України час вони також взяли на себе опіку про бійців та переселенців зі східних областей. Активну участь підприємці району приймають і в забезпеченні соціального захисту. Населення. Кожною сільською радою укладені соціальні договори. Більше одного мільйона кожного року сільського надається допомога в утримання шкіл, дитячих садочків та інфраструктури сільської місцевості. Щиро вам подяка, щиро вітаю вас святом, бажаю процвітання вашому бізнесу, бажаю здоров'я вашим родинам і вам, і всього найкращого. Директор інституту розвитку кривого рогу презентував підприємцям маркетингову стратегію міста, затверджену депутатами міської ради. Підприємництво наголосив Андрій Нагорний, потужний локомотив економіки міста, а цей проект дасть змогу оптимізувати та покращити господарську діяльність, а комусь можливо знайти себе в новій справі. Учасники зустрічі заслухали звіт про роботу благодійного фонду Українська перспектива, діяльність якого базується зокрема і на ініціативах криворізьких підприємців. Одним из ключевых направлений деятельности сегодня является помощь нашим ребятам, которые защищают независимость Украины. Вот здесь на слайде 5 наборов для полевых врачей. Я вчера буквально разговаривал с начальником медицинской службы Национальной гвардии, мы передали ему еще пять комплектов. Очень, очень много эмоций у этого человека, он очень сильно переживает за тех ребят, которых вытаскивают полевые врачи, и мы постараемся каким-то образом им помочь. Передали ще п'ять комплектів для казанні помощ на полі боя. Представники громадських організацій підприємців міста запевнили, що й надалі готові спільно із владою працювати на користь громади міста. Проте розраховують на увагу влади до болючих питань для бізнесу. Насамперед, подолання бюрократичних перепон у розвитку підприємництва завершив ділову зустріч. Святковий момент Криворізькі підприємці отримали нагороди міста та області.